Третій тиждень Великого посту, середа. Слово дня. Жінка ж налякана і тремтяча знала, бо що сталося з нею. Приступила, впала перед ним та й оповідала всю правду. А він же їй: «Дочко, тебе спасла віра твоя, іди в мирі і будь здорова від своєї недуги». Марка 5, 21, 34. Коли Ісус переплив човном знову на той бік, зібралось до нього сила народу, і перебував він над морем. Аж ось приходить один із старшин синагоги Яїр на ім'я, а побачивши його, впав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя вже на сконі, прийди, поклади лише на неї руки, щоб видужала і жила». Тож пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від лікарів численних та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не знала. Ба навпаки, ще гірше було їй. Почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулась його одежі. Мовляла бо, як доторкнуся до його одежі, видужаю. І всох з тієї ж хвилини витік її крові. І вона щулася тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього вибуло сили, обернувшись до народу, спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому: «Бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж налякана і тремтяча знала, що сталося з нею. Приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй: «Дочко, тебе спасла віра твоя, іди в мирі і будь здорова від своєї недуги». Подумай, віра зробила цю хвору жінку такою відважною і наполегливою. А якою є твоя віра? Подумай сьогодні про це.
Задля мене, Господи, будучи Богом, прийняв Ти мою подобу і творив чуда, зціляв прокажених, укріпив розслабленого, тік крові спинив у кровоточивої торканням риз. Наслідуй кровоточиву, нещасна душе, припади до ніг Ісусових і втримай поли Христові, що визволити тобі від ран, і почути від Нього: віра твоя спасла тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.